Фармадол таблетки від головного болю. Доброго ранку. З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про мовні логічні помилки, які стали нормою. Не раз чув, як у громадському транспорті кажуть: візьміть дитину на руки. Але чомусь дитину беруть і садять на ноги. Ну, так повелося. Наступний приклад порушення логіки такий: кажуть, закінчилося червоне чорнило. Або треба купити ручку із зеленим чорнилом. Але ж чорнило має бути чорним, а не червоним чи зеленим. Колись перша рідина для письма була чорної барви. Тож і назвали її чорнилом. А коли ви знайшли червону і зелену, то вирішили не називати її чорнило чи зеленило. Ну так і з'явилося чорнило різних кольорів. А очолює наш хід парад узаконених помилок фразеологізм ревіти білугою. Але ж чекайте, білуга. Німа, це ж риба, ну як будь-яка риба. У цьому вислові мала бути не білуга, а білуха. савець із родини дельфінових, який може рвіти, мукати. Отож, друзі, у мові не завжди 2 плюс 2 дорівнює 4. Ось і все. Насамкінець, лише додам. Дбаймо про те, щоб Україна говорила грамотно. Говорить вся країна. прем'єра з понеділка по четвер, о 19.30.